Всім привіт, друзі! Ось якраз пам'ятаєте, я казав, матч, який був перенесений, якщо я не помиляюсь, в березні 21-го туру матч Кривбас Лівий берег був перенесений. Ви здогадались, з яких причин. Це вже входить в дуже негативну таку звичку, але ми всі надіємося, що все буде добре скоро. Вмощуйтесь зручненько. Середа, 7 травня, відбудеться ось цей якраз таки недостаючий матч, і вже починаючи з середи, повністю буде 27 матчів в графі відіграних ігор у всіх клубів, у всіх 16 клубів Прем'єр-ліги України. І залишиться рівно по 3 матчі до фінішу. Вже можна робити деякі висновки. Скажу відразу, друзі, що для нас, для нашого YouTube каналу MASTER CLASS, найважливіше – це ваша підтримка. А саме, ваші чудові лайки, вподобайки і змістовні коментарі. А також перевіряйте, друзі, не забувайте, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось прямо тут і зараз. Дякую всім вам за підтримку. Отже, Кривбас лівий берег, Кривбас шостий поки що. Перед цим перенесеним матчем. Лівий берег 14-й. Зона небезпечна для київського клубу новачка. І може так статися, що як лівий берег раптово зайшов, так лівий берег і вийде. На жаль, менш за всіх пропускає тільки 16 забитих м'ячів за попередніх 26 матчів. Це дуже мало. Це навіть 1,5. Тобто нема навіть 0,7 м'яча за одну гру. Це дуже низький показник по бомбардирським, по показникам бомбардирським. А що стосується Кривбасу. Кривбас не так багато забиває, але завдяки мінімальним перемогам Кривбас йде далі. Кривбас шостий. І якщо станеться так, що Кривбас виграє оцей матч, Кривбас порівняється з Карпатами. І буде і у Карпат, і у Кривбаса по 43 очки. Зараз 40, понятне діло.
28 забито, 24 пропущено. Так, є пропущені, не спорю, друзі. Але ж все ж таки, хоча б трішки забиває Кривбас більше. І тому, мабуть, такий міцний горішок, крепкий середнячок. Кривбас Кривий Ріг. Я вважаю, що тут Кривбас виграє. Це навіть і сумніву не маю я в цьому. На затишному, комфортабельному стадіоні Гірник. Так, небагато вміщає, але зараз і не дозволяють багато пускати на матчі. Зрозуміла причина. До 2,5 тисяч комфортабельні затишні такі трибуни Гірника вміщують. І цього вечора, я думаю, ну, слід очікувати не більше тисячі глядачів. 1000-1200, не більш ніж половина навіть ось цих небагаточисельних трибун буде заповнено. Але мова не про це. Мова про те, що якщо Кривбас і надалі хоче в тих трьох матчах, які потім залишаться, трішки, як то кажуть, попитати щастя, і все ж таки якось, якимось чином, хоча ще математичні шанси є у Кривбаса, так само, як і у Карпат, поборотися за єврокубки, зачепитися, все ж таки позмагатися за це. Тоді Кривбасу треба якомога більше здобувати очків в матчах, що залишились. В тому числі і в цьому перенесеному треба брати 3 очки. Тому в перемозі Кривбасу я не сумніваюсь. Та й склад набагато потужніше у Кривбаса, ніж у київського клуба «Лівий берег». Тут давайте вже погодимося і довіримо статистиці і показникам, а також відомостям такого авторитетного сайту, як Transfermarkt. Адже сучасним футболом, на жаль, а можливо це і на щастя, керують гроші, друзі, і немалі. А Кривбас багатше клуб, ніж Лівий берег. Поки що наразі. Тому я бажаю успіхів, звісно, Лівому берегу. Хай частіше тішить результатами своїх уболівальників київський клуб, але шанси не рівні. І у першому колі на арені Лівий берег Кривбас скромно виграв 1-0. Тут буде перемога більш переконлива, я вважаю. І я хочу взяти перемогу Кривбаса у 2 м'ячі.
Так, Кривбасу потрібна впевненість перед фінішем чемпіонату. Це їм якраз і придасть впевнена результативна перемога. Кривбас перемога в 2 м'ячі і більше, тобто фора мінус 1,5 на Кривбас. Коефіцієнт досить солідний за двійку. Вам сподобається. У будь-якому випадку не пожалкуєте. Головне, чи ви згодні зі мною? Оце питання. Якщо ви згодні зі мною, то можна сміливо заряджати. Але я вам скажу, друзі, важливо кожному з вас мати свою думку. І сліпо не слухатись ніяких прогнозистів, в тому числі і мене. Треба мати свою гідність і думку. Оце головне. Дякую за розуміння. Дякую, що вислухали. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, друзі. Вподобайки, ваші лайки і змістовні коментарі. Найважливіша підтримка. Дякую всім. Це дуже важливо, дійсно. Від вас отримувати таку підтримку. Це потужна мотивація для подальшої боротьби, роботи. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Бажаю всім нам скорішої перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.